Дорогі мої підписники, гості, сьогодні на каналі ZhinkaAromat похвастульки з розпаковкою. Ось таку коробочку я одержала від пані Ольги з каналу Pani@Roma. Я знаю, що тут є сліпі затести, про які ми домовились, але як для сліпих затестів коробочка трішки завелика. Хочу розпакувати її разом з вами. Отже, дивимось. Ой, як гарно, ой, як гарно. Я не знаю, що це. Е, знаю, що в цьому синьому пакетику мають бути затести. Стосовно затестів, в моєму досвіді їх тільки два. Перші сліпі затести від Марини Імбир я проводила синхронно, зразу розпаковуючи, тестуючи аромати. А другі сліпі затести були від моєї підписниці Валерії. Ті аромати я вже попередньо розношувала, знайомилась з ними і тоді говорила про свої емоції, що я відчула. А, тому я хочу ці сліпі затести також провести в форматі попереднього знайомства. І тоді вже вас познайомити з результатом. Тому тут сліпі затести, про які ми будемо говорити пізніше. Що далі? Ого-го, тут ціла якась святкова торбинка. Вау! Що це? Що це? Там є парфумки. Там є парфумки. Так, першим мені до рук потрапляє. М-м, я просто по літерах впізнаю, що це агент-провокатор. Бренд агент-провокатор, але парфум називається Miss Up. Незнайома, не було. Дякую. Ось такий тревел класний. Ну, я бризну, я зразу бризну. Що ж я можу терпіти? Оп. Ой. Ой, от це, це те, що я називаю моє парфумерне праліне. Це для мене це м- Це якось бальзамічно, це гаряче, це алкогольно, це злегка смолисто. І горіховість якась іде. Я люблю, я люблю такі відчуття в парфумах. Звісно, що познайомлюсь ближче. Не знаю, що тут в піраміді, не читала, не знаю. Тільки знаю, що є такий аромат. Дякую, пані Ольго, мені дуже приємно. З перших секунд я розумію, що мені таке подобається. Дякую. Але це ж не все. Там ще щось є. Вау! Так. Це, я так розумію, пакетик з ем, сем, семплами, з пробниками. Так. О, шарудить. У мене вже така буде пісенька. Шарудіння, шарудіння, шарудіння. Я бачу, що це J'adore Eau de Parfum Infinissime. Окуляри трошки можуть підвести. О, супер! Я знаю, що пані Ольга любить J'adore. Також є J'adore Eau de Parfum. Класно. Буду знайомитись, буду порівнювати. О, супер! Ой, скільки треба для щастя, так? Але там ще щось є. Olfactive Studio. Я абсолютно не знайома з цим брендом. Дивилась ем, відео про аромати цього бренду у пані Оксани з каналу Iris ем, Fragrance, також у пані Ольги. І ось я тепер маю панораму. Панорама. Дивіться, яка красота, як відкриточка. І я так розумію, що тут іде семпл. Так, так. Ось, для знайомства достатньо. Ой, дякую, пані Ольго. Тепер буду мати уяву, що таке Olfactive Studio. Але це ще не все. Тут ще щось таке велике. Вау! Ой, це якась велика коробочка. Майже як на день народження. Аж е, серце трошки так. Це Біл Блас Колонь. Біл Блас Колонь. Не знаю, не знайома. Так, як його відкривати, як його відкривати? Ось так. Ой, занервувалась, як мала дитина.
А, ось. Я такий флакончик прекрасно пам'ятаю з відео Ані з каналу Валер'яна. Я пам'ятаю цю пляшечку, але абсолютно не знайома з цим ароматом. І тому дуже дякую пані Ользі за таку можливість. Зразу бризкаю. Так, попередні враження, просто. Ух ти. А, знаєте, що мені зразу нагадало? Тут є альдегіди, звісно, зразу у мене йде асоціація з парфумом, який був у мене в моїй попередній колекції, з парфумом Катерін від Расасі. От оця спільна нота якась, спільний напрямок. Ну, дійсно, дуже схоже. Поцікавлюсь. Я слухала, звісно, коли про нього розповідали, але вже не пам'ятаю. Щоб ем, залишити собі враження про якийсь аромат, мені треба з ним познайомитись. Бо інформації стільки багато, багатьох дивишся, слухаєш, але згодом інформація уходить, якщо ти щось не відчув ольфакторно. Так, зразу піймала схожість з Катрін. Ой, пані Ольго, я вам дуже вдячна за подарунки. Дуже приємно. Сліпі затести попереду. Я розношу аромати і тоді познайомлю вас зі своїми враженнями і при вас буду розпаковувати е, назви. Пані Ольга попередила, що назви приклеєні до фіолочок. Я думаю, що розберусь, все буде по-чесному. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.